Всі дітки ще до мого приходу звіряються у всіх своїх гріхах і щиро каються. Дають обіцянку виправитись, моляться і лягають спати. Адже знають, що вночі до них прийде святий Миколай. А ви куди зібрались? Негайно в ліжечка. От які тупиці все хочуть знати. Лягайте спати. А я вам подарую сон, у якому ви побачите, що саме відбувається в ніч, коли на землю приходить святий Миколай. Ви побачите багато цікавого.
Подивись у очі дитини, там побачиш дитинство своє. Ми велике майбутнє країни, що в маленькому серці живе. Мрії прозорі, мов небо, віра, надія, любов. Світ Миколая тільки для тебе, таланти знову і знов.
Ви не дивіться на те, що ми діти. Тут покоління нового століття, майбутні музиканти, а ще й співаки, вивчимо всі ноти і станемо зірки. Дівчата і хлопці, все в ваших руках. Талант когось є голос, а може в ногах.
Співаємо і почує весь новий світ,
навчатись буде класно, це наш девіз.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затую вічка та засну не швидко. Вдень був я чемний, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, Тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та молю я не про те, бережи матусю й тата, та хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, кожен шану віддає, хто в мольбах його благає, всім він помоч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить на людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Добрий день, люди добрі. Ті, хто прийшов до нас, наші діти й дорослі, раді бачити всіх вас. Ми сьогодні дуже раді всій маленькій дітворі, бо сьогодні казки, свято, вона розуму нас вчить, вчить до мрії й шляху долати. На землі творити добро казку. Добрий мудрий друг, запрошуємо вас у найсправднішеньку казку. В неї вхід відкриється через мить.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійко, кожен з них чудес чекає, бо готується зустріч час Святого Миколая. Знає діти Миколая, добрий чемний поважає. Гарним дітям у панчішку він дарунки укладає. Хто не слухав, тому різку під подушку наладнає.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, подари нам дари кожному до пару. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжок багато читати у свято.
Добрий день, люди добрі, ті, хто прийшов до нас, наші діти й дорослі, раді бачити всіх вас. Ми сьогодні дуже раді, всі маленькі дітворі, бо сьогодні казки свято, вона розум нас вчить, вчить до мрії шлях давати, на землі добро творити. Казка добрий мудрий друг, запрошуємо вас у найправдивішу казку, до неї відкриється вхід через мить.
А ви знаєте, яке найбільше диво? На цілий світ найбільша дивина. Це першу квіту, що цвітуть красу, паморозю вкрита далина. Це наші діти, що прийшли з любові, у диво світі радують серця. Це надзвичайні фарби світанкові, пісні пташок, що линуть без кінця, коли лише над краєм завесніє, і будуть нас казкові почуття. Поле, що волошками синіє, найбільше диво – це саме життя.
Терпінням так чекає Миколай, що ж таємниця в цьому
Є для нас. Ніхто ніколи наперед не знає, в який він прийде час.
Темна нічка за шибками, сон на крила вже летить, небеса блищать зірками, та Івасик ще не спить. У голівці сонні мрії, хмари, небо, зорі, рай, білі ангели лілеї, а між ними Миколай. На санчатах щедрі дари, вже готово все як слід. Ангели стають у пари і злітають вниз на світ. Миколай дідусь старенький ставить дари на столі. А Івась питає неньку: "Ненечко, чи це мені?" Темна нічка за шибками заглядає до вікон, спить Івасик біля мами, усміхаючий крізь сон.
Ми пошлемо листочки до раю. Не забудь нас, святий Миколаю, не забудьте про нас, янголята, вас прохають і хлопці, і дівчата. Ми складали долоньки маленькі і молились до Божої неньки. Тож гостей ми чекаємо з неба, а Антипка чорта нам не треба.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святий родині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно ніколи не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемних, лагідних вітає і радість їм за це несе. Прекрасне свято це у грудні приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра у святість все спасе. У кожній країні є своє свято, там Санта Клаус, в інших Дід Мороз. Ми любимо Миколая, нас багато, бо з нами Матір Божя та Ісус Христос.
Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України. Танці танцювали ми на карнавалі. Во-о-о-о, є, пісні поспівали ми на карнавалі. Во-о-о-о, О-о-о! Що таке є карнавал, то не простий класичний бал. Тут всі гонорові тьоті, дяді дуже кльові, бедра, бедра, руки, ноги, всі танцюють до знемоги. Латериканський бал, а простіше карнавал. Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о, є, пісні поспівали ми на карнавалі. О-о-о-о.
Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помага. Ой, хто хто к йому прибуває, на поміч собі призиває, ой, хто хто живе в його дворі, Миколай на землі й на морі, сохраняє од напасти святий Миколай.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.